У Києві на Подолі було колись і ніколи не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, так і буду сподіватись, так і буду виглядати, жалю серцю завдавати. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матною улицею мете. Іде козак. Ох, літа, літа, що ви творите? На то ж старий ударив за каблуки, аж стала курява, от так. Та ще й приспівує козак. Аж до Вишегорського Спаса дотанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював сивий аж до брами, крикнув: Пугу, пугу, привітайте, святі ченці, товариша з лугу. Свята брама очинилась, козака впустили. І знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Тож цей сивий попрощався з світом. Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келію старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець з Вонковою у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німіє, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе у руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі. Братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає у вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають, Москва. Бори, сніги й Єнісей, і покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмирай, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспиш його і занехай свою борзну й фастовщину, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писаніє покинув. Ходив по келії, ходив, і потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утренні завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.